Сьогодні ми провели команду ветеранів Одещини, які вирушили до сонячної Греції, аби прийняти неймовірний виклик сили, витривалості та єдності. Серед інших ветеранських команд наші хлопці з честю боротимуться за перемогу у марафоні на екстремально довгу дистанцію по Егейському морю крізь хвилі і вітер з поглядом на величний Олімп. Ця подія є знаковою, адже проходить у рамках відкриття міжнародного веслувального клубу «Яло Ровінг» у Салоніках. Бажаємо нашій команді непохитної сили, залізної витримки, натхнення та спокійного моря. Їхня стійкість і командний дух неодмінно здолають будь-які перешкоди. Вперед до перемоги!
Давно знайомий, але мені дуже приємно, що е, адаптивний спорт, який цей напрям був вибраний, це вже стало не тільки про реабілітацію, а це вже стало про командний дух, про смак перемоги і про сім'ю.